Дуже важко це все згадувати навіть мені, не говорячи вже про мою маму, про дідусів, бабусів. Але воно якось так залишилося дуже гостро в пам'яті, коли розказували, що по осені позабирали і квасолю, і гарбуз деякий був, і буряк, і картоплину, усе позабирали, прямо якщо хтось не давав, то били. І якщо горіла десь щось пічка, то виливали навіть із казанів і борщ, який там він був, не був. Ну, це все було дуже важко. У мами братик був до року. Так він не міг взагалі нічого їсти, кричав тільки: «Папа, папа», а папа — це в перекладі хліб. І так він і пропав, так він і не вижив. І це не тільки він, а і дідусь помер, і прабабушка моєї бабушки померла теж з голоду. Не було, хоча не дивлячись на те, що вони були люди не бідні, у них і кінь був, і корови були, але його все позабирали, і ніхто нічим не компенсував, так сказати. Дуже важко це все згадувати, особливо коли говориться, що зараз іде День пам'яті Голодомору, то це все дуже важко і переосмислити, і не те, що згадувати навіть.
Мою родину також торкнулись часи Голодомору. Всім хотілось вижити, всі хотіли їсти, а їсти не було що. Бабуся розповідала, як її батько в ті часи роздобув мерзлу картоплю, мерзлого буряка, наваривши її, треба було їсти, а запахи були такі, що неможливо. Але треба було їсти, тому що треба було виживати.
В часи Голодомору комбайнів не було. Збіжжя обробляли вручну. І от моя бабуся, прабабуся, по розповіді моєї родини, вона маленько бігала на поля і перетрушувала вже, ну, залишені оці скирдочки, валки, і так знаходила якісь рештки зерна для того, щоб прогодуватися.
Роки Голодомору торкнулися також і моєї сім'ї. Тато розповідав, що були дуже важкі роки, але вони жили в селі, тому допомагало те, що хлопчаками вони лазили по лісах, знаходили пташині гнізда, яйця збирали. Ну, картопля також була своя, запаси були. А так взагалі було дуже важко. Його батько, мій дідусь, працював на залізниці, йому видавали пайок. То він віддавав його дітям, бо дітей у сім'ї було четверо, а сам ходив, казав, були ноги пухлі, живіт був пухлий, ноги лопалися, з них от сочилася юшка така, важко було виживати.
Моя бабулечка розповідала, як в часи Голодомору вони збирали листя з дерев, кленків, берестків, перетирали їх в ступі, з них ліпили блинці і так виживали.
Моя бабулечка розповідала, як в часи Голодомору ховали все, бо поліцаї ходили, забирали, і вони ховали все, що можна. У чавунах закопували варення, щоб поліцаї не знайшли.
Про Голодомор, саме про 1932 рік, мені розповідала моя бабуся Жовтяк Векла Степанівна, яка народилася в 1898 році. Саме в 1932 році народилася моя мама Ніна. Це був страшний рік і для нашої родини, але сім'я бабусі, у якої було шестеро дітей, вижила в часи Голодомору завдяки тому, що дідусь працював у місті в комісаріаті. Це було місто Кременчук. І тому 32-й рік бабуся якраз пережила саме в тому місті. Оскільки дідусь працював, родині давали картки на хліб. І таким чином всі дітки вижили. Але у моєму рідному селі, де вже в воєнні часи бабуся жила і після війни, вона розповідала, що померло дуже багато її односельців. А ми, діти, боялися однієї старої бабусі-сусідки, про яку ходили не дуже приємні спогади про 1932 рік. Так, наче вона намагалася вижити завдяки життю іншої людини.